Казка про зайчатко. Якось вийшов Марчик в сад, як завжди, і тут чує, що хтось тихенько плаче за кущем. «Так, — голосно сказав Марчик, — хто це плаче в моєму саду? У нас тут ніхто не плаче. Виходь, а то я розсержусь». Але ніхто не вийшов. А плач ще став жалібнішим. «Ну, все, — сказав Марчик. — Так хто ж те там плаче?» «Це я, — відізвалося з-за куща. — Я не можу вийти, у мене ніжка болить». І тоді Марчик розсунув гілки лапами і заглянув за кущ. Там лежала зайчатка. Така собі маленька дівчинка-зайчик. На нозі була кров, і вона плакала. Марчику стало соромно, що він нагримав на таке маленьке й нещасне створіння. І він уже зовсім іншим голосом запитав: «Що з тобою трапилось?» «Я лізла через паркан в ваш сад і зачепилася ніжкою за гострий цвях і поранилась», — сказала зайчатко, і гірко знову заплакало. «А чого ти лізла в наш сад?» — запитав Марчик. «А у вашому саду росте найсмачніша травичка, і я хотіла трішки пообідати». «О, — сказав Марчик, — дійсно, тільки в нашому саду й росте така гарна й добра трава, бо я її щодня поливаю і даю добрива власного виробництва. Давай подивлюсь твою ніжку. Ранка невеличка, зараз ми її полікуємо».
І Марчик швиденько видряпався нагору і закричав: «Їжачок Женя! Мерщій! Біжи сюди!» А їжачок тут, як тут, наче з-під землі виліз. Що трапилось, Марчику? Дивись. Тут маленьке зайчатко поранилось. Біжи хутко до діда Грицька і попроси в нього бинт і вату. А по дорозі зайди до бджіл і позви їх сюди. Їжачок відразу ж побіг. І тут же до Марчика підлетіли бджілки. Що ти хотів? Запитали вони. Принесіть, будь ласка, вашої найкращої мазі з прополісу і трішки меду, а може, й не трішки. Я зайчатко полікую. І бджоли тут же стали носити прополіс і мед і складати його на листочки. А Марчик так вправно і старанно наносив на ранку цю мазь, ніби він лікар, а не кіт. Тим часом прибіг їжачок і приніс на спині велику сумку, на якій був намальований червоний хрест. То на що ти всю аптечку притарабанив? Запитав Марчик. А, каже їжачок, я діда Грицька не знайшов. То побачив аптечку, схватив і мерщій сюди. Добре, каже Марчик, потримай ніжку, а я зараз перев'яжу. І став він акуратно перев'язувати ніжку. Потім зубами перегриз бинт і залишився задоволеним. Перев'язав, витер лапкою піт з лоба, бо так старався, що аж спотів. Ну, все, мовив Марчик. Завтра прийдеш сюди на перев'язку. А сьогодні полежи вдома і відпочинь. А як, до речі, тебе звати? Аля, сказала зайчатко. Болить ніжка, Аля? Ні, вже не болить.
І слізки в неї геть висохли. А що там на листочку бджілки наносили? Питає зайчатко. А то мед залишився. Багато принесли. Хочеш пригоститись? Ага, каже зайчатко, я ніколи меду не куштувала. То куштуй швиденько, а то, бачиш, їжачок вже облизується. Та тут багато і їжачку вистачить, сказала зайчатко. І вони стали разом з їжачком лакати мед, тільки лящала за кущем. А Марчик сидів, дивився на них і думав, які вони ніжні і беззахисні, ці маленькі дітки.